Пояснити всім. Е, Ну, таке, е, грошей не платив.
Тому, мабуть, фейс-контролю і не було.
Та, тому я скажу, хтось забрав своїх друзів, таке інше. Ну, е, бо, е, скажу так, ну, от, е, чим, е, чим я, е, я допомагаю, чим я можу, д- наприклад, підтягнути.
Да.
Якщо вони роблять якусь акцію, я допомагаю. Е, Є можливість там зробити там страйкбол там організувати, я організовував, таке інше. Ну, за це вони допомагають, наприклад, мені в проведенні якихось акцій, таке. Тобто у нас таке ж по- порозуміння. Ну, стараюся, щоб молодь не залізла нікуди, допомагаючи. Ну, на, на подяку вони віддячують також чимось.
Олексій Коваль.
Значить, було роздано біля семи тисяч листівок з запрошенням, щоб прийшли люди на, і підтримали мітинг. А, є певна кількість людей, список, які об'явлені, що вони будуть люстру, люстровані. Значить, представники організації наші, небайдужі, які зібралися там, хтось малював плакати, хтось прийшов з вулиці. Не обов'язково, що нас підпадало, що я знаю того, кого я тримаю. Люди просто знають, нам довіряють. От така ситуація. Так що тут не завжди співпадає те, що, ну, всі знають, що коли тримають державний прапор, да, це наш державний прапор. Всі знають там дуже такі громкі прізвища, там, Соколов, там, Мельничук там ще. А десь друга, третя ланка, можливо, не знають люди. Але вони наші, вони нам довіряють. Вони взяли плакати і впевнені в тому, що ми все робимо правильно і підтримують нас. Дякую.
Спасибо.